Всім привіт! Так, сьогодні ми збираємося на двір, бо то цілий день вдома сидимо. Але ми сьогодні в купатися їхали все равно. Пошли Джонату казати. Кстати, девочки вже собрані. Девочки, ще перед вулицею треба щось поїсти. Ой, да. Де Майкл? Джонатан, ми йдемо на двір. Ладно, ладно. Значить, я візьму комп'ютер. Добре. О, кстати, Алісенька, там твій там, як там? Твій рюкзачок. Добре, ма, я зараз візьму його. Так, ось. Зайчик. Як завжди, йдемо на двір. Тільки нам ще поїсти треба, да. Ой, ти куда-то покрутилась, Аліна. Ти що, на свидание собираешься? Чи що? Да ні, па, просто мене друзі на дворі йдуть. Тільки сказали, щоб я перша прийшла. Там якийсь сюрприз чи що, я не знаю. Ладно. Мама, мене Віка жде. Ну, хорошо. З Вікою погуляєшся. Да, мама. А Наташа буде? Оце я вже не знаю. Чи Наташа буде, чи не буде. Ладно, сідайте їсти вже. Тільки зніми окуляри і шляпку. Всі йдіть їсти, я вам зараз приготовлю. Так, що їм там приготовить? У нас так мало в холодильнику залишилось. Ну, ми все одно все не доїли.
Ну, все одно. У мене палички в дворі є. Ладно, думаю, що ти не так про. Що якщо що, бери з собою пончик. То ми будемо сидіти на останній лавочці. А Аліна піде далеко. Далеко, тому що якщо упадеш, біжи на останню лавочку. Хорошо, хорошо. Блін, а я з'їм ананас, бо я дуже люблю ананас. А я грушу. Все, пішли, значить. Всі готові. Алиса, ты будешь брать пистолет? Да, конечно. Ой, а водички будешь брать? Я тобі, если что, налью. Не обычную водичку, а водичку з пироженкой. Бо я тобі ще візьму це пироженку, воно дуже класне. І поклади собі в портфельчик це все. Ну все, готові. Да, мама. Ми всі готові. Тільки я не взута щось. Ладно, я не піду на двір. Ви троє підете. Бо там казали, що буде смотритель. Хорошо. Майкл, що? А ти знала, що колись відкриють нам знайомство? Нам на роботі зможуть відкрити там що з аеропорти, да. Я це вже казала своїм работникам. Да, це дуже класно, скажи. Да. Як у тебе будуть справи? Дуже класно. Скажуть, що в аеропорт буде так довго виходить, як особняк.
О, як ти на ньому катаєшся? Дуже просто. Просто, якщо ти не вмієш равновесие держать, то у тебе не виходить. А якщо вмієш, то дуже виходить класно. Ну дай піддержу тебе. Це як колодець у нас в школі колодець. Ну не колодець, як там. Дерев'яшка дуже велика на прогулянки. Ми по ній так само. Кажеться, легше. Ой, чого на траві так сложно на ньому катати? Я не знаю. Давай сфоткаємося. Давай. Кстати, ти знала, що в мене є свій влог? Влог? Да, дуже класно. А, понятно. Що тобі на нього надо? Мені тут теж хочеться. Давай пойдемо. Що там у малыша інтересно? Кстати, дивись, який в мене заєць. Клас! Із нової колекції. В мебельному магазині можемо купити. В мебельному? Да, дуже клас. О, пошли лимонад купимо. Так його купити надо. Да, жалко. Давай попросимо батьків грошей. Давай. Нам папи по-любому дадуть. Так. Я мені твою можу, якщо що, покласти. Так, поклади, будь ласка, все, пошли. Ой, і очки покладу, то щось сонця немає. Або шляпу покладу. Воно не кладеться. Мені кажеться, треба стати, так. Зараз попрошу, щоб нам гроші дали. Тато, даси нам грошей. Так, дам, а скільки? Не знаю. На зайця чи що? В мебельному магазині дай більше на лимонад і на зайця. А як ви туди дійдете? Не знаю, з вами. Хорошо.
Ось, держи, дуже багато грошей. І на те, і на те хватить. Добре. А Поліні ти взяв? Да, вам кожному по дві. Поліна, дивись. А хто це зайняв моє місце? Хто це? Я? Це Наті з подушкою. Ось бери. Оце мені. А це тобі. Дуже класно, да? Якщо що, зараз купимо лимонад. Він коштує одну. Та й нам лимонад. 1 гривня. Хорошо. Я вам дуже быстро делаю. Тобто одну аватарину. Так, наливанькає. А я ось сюди наливань. Дякую, дякую. Так, давай покладемо. Дітки, йдемо в магазин. А то вам ще щось може це сподобатись. Клас. Скажи, заяць, у мене клас.